Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova і ви на моєму каналі про подорожі та життя в Німеччині. Я роблю корисні відео, ви можете переглянути, які вже в мене на каналі є. А сьогодні з нами буде моя гостя Анастасія Прогунова, співзасновниця громадської організації в Berlin «Plusukrde». Ця організація допомагає людям з України з ВІЛ-позитивним статусом. А як саме, ми зараз дізнаємося. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, залишити будь-який коментар та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Так ви допоможете розвиватися україномовному Ютубу. Поїхали! Привіт, Анастасія! Розкажи, будь ласка, чим займається ваша організація, ваша команда і як ви допомагаєте ВІЛ-позитивним людям з України?
Наразі перше, що ми робимо, дуже важливе, ми збираємо групи взаємодопомоги. Тобто раз на тиждень, це було раніше, зараз два рази на тиждень, ми збираємо всіх бажаючих ВІЛ-позитивних людей та дотичних до цього, тобто членів їх сімей також, або партнерів, і ми проводимо так звані групи самодопомоги, де ми у колі спілкуємося у відкритому, ми говоримо про проблеми, ми знаходимо шляхи вирішення цих проблем. А також ми супроводжуємо ВІЛ-інфікованих і членів їх сімей у всіх соціальних необхідних кроках у Berlin і у Німеччині загалом.
Ну, ми зараз з цього і почнемо. З якими питаннями до вас найчастіше приходять люди?
Перше, що цікавить людей, це, власне, їх здоров'я, так? І запитують, де я можу отримати терапію. Ми всі знаємо, що ВІЛ-інфікована людина має щодня приймати антиретровірусну терапію, щоб бути здоровою і бути безпечною для оточуючих. І в Berlin це досить важко, це не так, як в Україні, у Німеччині загалом це не так, як в Україні, схема зовсім інша, тому ми підказуємо людям і навчаємо їх, як це зробити. По-перше, людина має знайти свого лікаря-інфекціоніста в своєму місті. Ми маємо, завдяки проекту Альянсу Help Now, ми маємо базу цих спеціалістів і підтримку цього проекту, тобто кол-центру, на який ми можемо направити ВІЛ-інфікованих людей, і вони, виходячи з їх міста, можуть отримати адреси лікарів, власне, інфекціоністів.
Ви допомагаєте тільки людям в Berlin чи по всій Німеччині?
По всій Німеччині. Ми намагаємося працювати по всій Німеччині. Звісно ж, в Berlin набагато більше людей, ніж по всій Німеччині, але намагаємося покрити усю територію Німеччини.
Тож, який шлях людини, яка приїздить і їй потрібна терапія?
Перше, що вона має зробити, вона має отримати свою картку страхування.
Ага.
Це дуже важливо, так, і це велика проблема, до якої ми повернемося, і я розкажу, над чим ми працюємо.
Друзі, якщо ви хочете дізнатися більше про медичну систему Німеччини, дивіться, будь ласка, обов'язково інші мої відео. Попередні, у двох відео я розповідаю взагалі більше про медичне страхування.
Тобто ВІЛ-інфікована людина звертається до свого врача-інфекціоніста, вона Здає усі необхідні аналізи, вона отримує рецепт на терапію, і з цим рецептом, з тим документом вона йде у найближчу аптеку і отримує свої ліки. Тобто так працює схема. Наступного разу, зазвичай це на 3 місяці. Наступного разу вона записується знов заздалегідь до свого лікаря, йде, здає аналізи, вони спілкуються про здоров'я, тобто там, якщо є якісь проблеми, лікар-інфекціоніст допомагає їх вирішити. Якщо потрібна допомога іншого профільного лікаря, лікар-інфекціоніст є сімейним лікарем цієї людини, так, і, власне, він вже допомагає направити до іншого профільного лікаря людину. Ось, ну, власне, схема така, але ми повернемося на 2 кроки назад. Є дуже велика проблема, яку ми зараз намагаємося на всіх рівнях вирішувати. Це отой період часу, коли людина прибула у Німеччину, але ще не оформила документи і вона не має страхування. Тобто це може бути місяць, два, три. І, ну, власне, людина не має можливості отримати терапію, тому що страхування медичного нема. І саме над цим ми працюємо, тому що є люди, які приїжджають зі своєю терапією, підготовлені, у них там є якийсь запас часу, а є люди, які виїжджають з окупованих міст, які не мали змоги в Україні деякий час приймати і не мають змоги тут приймати. Чому це велика проблема? Велика проблема у тому, що людина з ВІЛ має щодня приймати свою терапію, щоб бути здоровою і щоб бути безпечною для оточуючих. Тобто тільки так, схема одна.
Отже, люди, які нас зараз дивляться і яким потрібна відповідна допомога, вони можуть просто сконтактувати з вашою організацією через які канали?
Так, вони можуть звернутися на нашу сторінку у Facebook, ми завжди дуже швидко відповідаємо. А вони можуть звернутися за телефоном, який ми вкажемо, за емейлом, який у нас є, емейл нашої організації. Це все дуже конфіденційно, тобто ми відповідаємо на всі питання і намагаємося вже фізично допомогти всією інформацією чи діями, якими ми можемо.
Друзі, обов'язково дивіться в описі до цього відео всі контакти організації Анастасії, я там залишу. Будь ласка, з якими ще групами ви працюєте?
У нас є декілька напрямків. Ми працюємо загалом з людьми, які живуть з ВІЛ. Є окремий напрямок жінок і жінок з дітьми, тобто це окрема категорія людей. Є напрямок наркозалежних людей, людей, які приймають замісну терапію. Є напрямок стигми і дискримінації.
А, власне, з яких питань найбільше до вас звертаються?
Ну, найбільше, звичайно ж, це питання медичного характеру. А далі йде це психологічна підтримка.
Ну і далі вже можуть бути там якісь там допомога в оформленні якихось документів не медичного характеру, соціального, чи може питання там по, наприклад, приїзду в Україну, поверненню. У нас вже є дуже багато випадків, коли вже люди знають про нас в Україні і заздалегідь пишуть і задають питання, коли я приїду, що я маю зробити.
Угу. То готуються.
Так, вони вже готуються, і дуже круто, я дуже тішуся тим, що ми вже маємо силу надавати повну інформацію, повну підтримку. Тобто людина не боїться, вона знає, що вона приїде, наприклад, у Berlin, і ми її тут зразу ж підтримаємо з першого дня.
За вашим досвідом, якщо порівнювати ситуацію в Україні і в Німеччині, що краще, що гірше в тому плані, і що простіше, а що складніше людям з позитивним статусом?
Схема, тобто, якщо людина приходить до лікаря-інфекціоніста, цей же лікар бере аналізи, швиденько їх передає і вирішує всі питання. Тобто це все робиться там, у людини це займає 10 хвилин, ну окей, там 15 хвилин. Якщо людина потребує якусь вакцину, вона може тут же у лікаря отримати вакцину. Тобто не потрібні ні медсестри, ні талончики, там, як у нас, ні інші кабінети. Те все швидко людина вирішує в кабінеті зі своїм лікарем-інфекціоністом. Ось, а якщо ми говоримо про Україну, то це набагато довше, це декілька черг, там, це, ну, власне, в кожному місту по-своєму, але у великих містах це заздалегідь дуже довгий процес, який може півдня зайняти. А потім сама терапія, звичайно, тут в Європі набагато краще, на жаль, за українську.
Це різні препарати, так?
Так, це різні препарати, зазвичай це основні діючі речовини, зазвичай вони однакові, але самі препарати, вони вже менш токсичні. Наразі антиретровірусна терапія у Європі, вона набагато сучасніша і менш токсичніша, ніж в Україні зазвичай. Саме тому це краще.
А як щодо взагалі ставлення суспільства, стигматизації, дискримінації, як це, якщо порівнювати в Україні і в Німеччині, які ти бачиш різниці?
Можу сказати, що тут все набагато легше. Хоча в маленьких містах, за розповіддю, наприклад, вже моїх там колег, партнерів, друзів, я чула, що є деякі випадки дискримінації, але це не дуже часто. Якщо порівнювати з історіями з України, то, звичайно, випадки дискримінації і стигми у Німеччині набагато менші.
Наразі у Німеччині така ситуація, що вони вже досить давно вирішили проблему ВІЛ. Тобто ця хвороба тут під контролем вже досить давно. Скажімо так, що ми не будемо брати у розрахунок якісь маргіналізовані групи, вони є, їх дуже важко контролювати, але якщо ми говоримо про людей, які стоять на контролю, у всіх є свої сімейні лікарі, то дітей тут не народжуються з ВІЛ. Молоді тут одиниці, наскільки я знаю, по останнім даним, але я це читала ще восени, то підлітків з ВІЛ тут було менше 100 по всій Німеччині.
Ого.
Тобто нереальна статистика, так, якщо порівнювати з Україною.
Ага.
І люди тут живуть повноцінним життям, вони займаються активно громадською діяльністю. А якщо ми говоримо про Україну, це досить важко.
Ну, у нас же дуже велика статистика.
Я знаю, у нас дуже страшна статистика. До речі, якщо ми говоримо про статистику, зараз 10% ВІЛ-інфікованих знаходяться у Німеччині. Це дуже великий відсоток наразі. Тобто щодо стигми і дискримінації, німецькі ВІЛ-інфіковані люди почувають себе максимально комфортно. Якщо ми говоримо про людей-мігрантів, це не тільки українці, ми спілкуємося з багатьма організаціями, то їм набагато важче, тому що все ж таки присутня самостигма, дуже велика. І скільки б людина тут не жила, там і 4, 5, 6 років є такі мігранти, їм досі важко прийти, типу, і відверто там сказати. І наші українці також, вони дуже часто у нас уточнюють: ось я йду до лікаря по такому-то питанню, чи обов'язково мені казати про свій статус? Тобто наші люди, вони теж намагаються себе, скажімо так, відгородити від цього.
Так, а до речі, чи обов'язково, які тут правила є?
Ні, це не обов'язково, але кожна людина має розуміти, що це дуже важливо для лікаря і для здоров'я. Тобто, звичайно ж, краще, я думаю, якщо у тебе ангіна, <laughs> це не має значення, але якщо планується якась операція чи щось на кшталт цього, то краще сказати про це. І досвід спілкування з нашими людьми доводить, що ще не було жодного прецеденту, коли погано ставилися чи відмовляли у наданні допомоги. Жодного разу ми ще про таке не чули.
Розкажи, будь ласка, окрім такого медичного супроводу, що ви робите для вашої аудиторії? Якісь дозвільні активності?
Так, звичайно, ми намагаємося робити багато цікавих речей. Наприклад, Щомісяця ми робимо цікаві тематичні вечірки. Це був вечір, наприклад, суто жіночий вечір для жінок з українською народною музикою. А це, наприклад, був вечір для ЛГБТ-спільноти, дуже цікавий. І, до речі, ми туди завжди запрошуємо наших німецьких друзів, колег, наших друзів з організацій мігрантських, інших. Тобто, щоб ми формували ком'юніті таке потужне. Був вечір української культури, коли ми лепили вареники, робили драники. Це було дуже смачно. І, до речі, я запросила тоді виступати до нас фронтмена гурту «Шаобао», колись дуже відомого.
Як щось з дитинства пам'ятаю.
Купила мама коника. Так, і він зголосився з дружиною. Вони тут виступали безкоштовно на волонтерських засадах, зробили нам дуже яскравий вечір. Ось, тобто намагаємося у цьому робити дозвілля, там готувати щось смачне, пригощати. Потім ми вже зробили декілька заходів, дякуючи Deutsche AIDS Hilfe, їх підтримці. Ми зробили захід для людей, які приймають замісну терапію, захід планування робочий. Ми зробили захід для молоді, яка живе з ВІЛ, німецьких і українських, таку спільну, так.
Нетворкінг. Угу.
Ми зробили жіночий ретріт, де близько 30 українських жінок змогли провести декілька днів у чудовому місті Любек.
А де можна стежити за вашими подіями?
Це може бути наша сторінка Facebook. Також у нас є телеграм-чат, він є закритий, але якщо людина з ВІЛ, вона живе в Німеччині, вона може мені написати чи подзвонити. Ми спілкуємося, я спочатку спілкуюся особисто, бо це дуже важливо, ну, тому що це є закритий чат. І потім я додаю людину у цей чат, де проходить дуже активне спілкування, обмін інформацією, всі наші анонси. Тобто ці поки що це два наших основних канали.
Ну супер, це така безпечне середовище, там, де немає випадкових людей. Та.
Так, дуже, дуже це воно проходить дуже великий quality control у нас. Це дуже важливо. І також у найближчому майбутньому ми плануємо зробити декілька заходів. Наприклад, це фотовиставка жінок, які живуть з ВІЛ. А далі я планую зробити навчання для ВІЛ-волонтерів. Це дуже важливо, тому що все те, що ми робимо, в Berlin нам трошки легше, але ж ми такі самі, ми тут живемо лише рік, і ми дуже багато чого не знаємо, ми навчаємося разом зі всіма. А є ще люди, які живуть у маленьких містах, які дуже хочуть працювати, і вони готові це робити. Але Вони не знають, як це робити. І тобто нам всім потрібна підтримка потужна, інформаційна. І я б дуже хотіла зробити, я вже над цим працюю, тренінг саме для волонтерів ВІЛ-сервісних організацій, для українців. Ось це було б дуже великою мотивацією, великим кроком вперед у підтримці українців у Німеччині. Власне, це наші плани. Далі ми ще плануємо все ж таки дуже серйозний супровід щодо отримання антиретровірусної терапії. Як тільки людина потрапила у Німеччину, це дуже важливо. Дуже важлива постійна психологічна підтримка і постійна підтримка перекладачів. Чому? Тому що, знову ж таки, це дуже важливий аспект, про який я завжди говорю, хочу говорити, я хочу бути почутою у цьому. Ми всі розуміємо, що коли людина тікає від війни, вона вже знаходиться в стресі. Коли це жінка, котра залишила свого чоловіка, чи у котрій там загинув хтось, і вона ще з дитиною, вона приїжджає у країну, яку вона не знає, вона не спілкується мовою, вона не знає, куди йти, що тут робити. І це вже великий стрес для будь-якої людини. А якщо туди ще додається твоя хронічна хвороба ВІЛ, і ти розумієш, що або у тебе бекграунд України, що я зараз піду, а мене тут принизять, або я піду, а тут всім будуть розповідати моїм сусідям, моїй дитині у школі. Ну, а наразі у маленьких містах люди дійсно бояться цього, жінки дійсно бояться. Тобто ми наче тут, вже тут, ну, наче таких прецедентів і не було.
Ти маєш на увазі в Україні чи тут? Тут. Угу.
Може, вони і були, але ми про них не знаємо.
Окей.
Але я знаю десятки жінок, які бояться говорити про свій статус, тому що вони бояться стигми.
І таким чином не лікуються, так?
Є люди, які не йдуть до лікаря, тому що бояться.
Так.
Все. Ну і це дуже страшно, це дуже погано. Ці люди мають отримати підтримку з першого дня. І якщо їй страшно йти одній, ми можемо знайти людину, якщо це Berlin, то це можемо бути ми, чи якщо інше місто, у нас зараз є активісти у дуже багатьох містах Німеччини, і в великих, і в маленьких, і піти разом. Тобто ми можемо максимально підтримати цю людину, щоб вона отримала свої ліки. Так, тому я завжди про це говорю, що ми на всіх рівнях лобіюємо отримання терапії з перших днів і отримання повного соціального супроводу людей.
Анастасія, а які саме заходи для жінок ви робите?
Зараз те, що ми плануємо, те, що вже робилося, це деяка арт-терапія, і те, що ми плануємо далі, це арт-терапія, це розпис футболок, наприклад, це вокальна терапія, коли ти свої там біль, свої страхи через голос Напрацьовуєш.
Це у вас вже відбувається?
Ні, це ми тільки плануємо. Це у нас в розробці, тому що нам необхідні спеціалісти, і краще, щоб це були волонтери, бо, власне, ми всі працюємо як волонтери, і україномовні <laughs> бажано. Так, далі, що ще ми плануємо барабанне коло, це коли ти синхронізуєш свої потоки. Так, це взагалі моя дуже велика мрія це зробити. Зараз вже у процесі напрацювання спільна група взаємодопомоги з німецькими ВІЛ-інфікованими жінками. Вони погодилися зустрічатися періодично, і тобто це дуже круто, коли жінки обмінюються досвідом. Тобто, коли наші...
Рівне рівному.
Так, і німецькі жінки, які живуть там багато років з цим, вони можуть допомогти, розповісти. Може, це буде у подальшому супровід якийсь, тобто контакти. Ось, але я вважаю, що це дуже важлива група. У нас є єдина проблема, що ми маємо мати перекладача для цього, ось спеціалізованого такого, але ми будемо пробувати це робити. Дуже важливо, що коли людина сюди потрапляє, да, в розпачі, і коли вона наповнюється там вірою в себе, там, розумінням, що ти не відкладаєш своє життя, що ти живеш тут, що ти захищена, наприклад, що ти там в безпеці. І далі ти вже можеш допомагати людям. Тобто, ну, не обов'язково, але якщо у тебе є желання, ти можеш бути потужною для когось, ти можеш допомогти хоча б одній людині, а може і цілій групі людей. Це дуже круто. Ну і наразі для німецького суспільства це теж дуже важливо. Чому? Тому що зараз з приїздом українців вони йдуть на декілька кроків назад, німецьке суспільство, щодо контролю ВІЛ. Тому що ми маємо розуміти, що деякі люди не отримують терапію і можуть нести загрозу для оточуючих. А є люди, які дійсно там ведуть якийсь трошки маргіналізований спосіб життя, це теж несе загрозу. Тобто це сприяє розповсюдженню ВІЛ-інфекції у Німеччині, це логічно. І наразі ми сприяємо тому, щоб цього не допустити тут у Німеччині. Тобто це допомога нашим українцям, але водночас ми допомагаємо німецькому суспільству стримати це розповсюдження цієї інфекції у Німеччині.
Супер, дякую тобі. Що б ти хотіла побажати нашим глядачам і глядачкам, що зараз подивилися наш ролик?
Дуже хотіла б побажати вірити у перемогу нашої України, допомагати кожний на своєму фронті, всім, чим ми можемо допомогти. Я б дуже хотіла попросити жінок, які зараз живуть у Німеччині, яким зараз важко, звертатися за допомогою, не мовчати. Якщо ти даєш запит, ти отримаєш допомогу у будь-якому випадку. Не відкладати своє життя, жити тут і зараз. І дуже важливо, якщо ти будеш у безпеці, якщо ти будеш наповнена, ти зможеш жити далі більш впевнено.
Супер, дякую за нашу плідну розмову. Друзі, дякую, що були сьогодні з нами в цьому відео. З вами була Iryna Lisova. Обов'язково подивіться інші мої відео про Німеччину. Там вже кілька десятків відео про податки в Німеччині, про медицину, про пошуки квартири в Berlin, про всякі бюрократичні документи. Я це роблю для того, щоб поділитися знаннями і полегшити вам життя. Зустрічаюся з класними експертами. І саме зараз і в наступних відео я розповідатиму про різні можливості для жінок в Німеччині. Все, до нових зустрічей і підписуйтесь.